Доброго ранку, друзі. Завершили переобладнання ми Renault Trafic. Поставили вікна, два блоки форт з форточками. Зараз подивимось, що в нас позаду там вийшло. Так, по салону. Пройом з екошкіри, стеля Антара, L E D підсвітка. Прошили італійським трафаретом карти вставки, шкіряні арки, акустика, диван, ніша. Спереді в нас ряд, також прошитий. Так, переднє сидіння перешили, екошкіра Алькантара, подушки замінили, кермо перешили. Е, Куліса. Задній ряд поставили три окремих Хонди. Одна відкидна, U S B зарядки кармашок і трьохмісний диван. Кому цікаво переобладнання, звертаємось.